Вітаю вас, друзі, на каналі Авто Карсуа. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль. Це Skoda Octavia A7, кузов універсал, колір капучино. Даний автомобіль 2018 року на двигуні 1.6 85 кВт із пробігом 180 тисяч. Автівочка повністю в рідній фарбі, в гарному збереженому стані, дуже бомбовий колір, дуже гарно виглядає, ви можете побачити самі це наочно. По зовнішніх асистентах ми маємо передній та задній парктронік. Оптика у нас <clears throat> інтегрована LED ходовими вогнями. Передні туманочки, дзеркала у нас складаються, датчик доща та світла. Ключиків запалювання маємо два. Резина у нас вся зимова, вся однакова. Так виглядає автомобіль всередині. Карти чистесенькі, охайні. І сидіння також в дуже гарному збереженому стані. Килимочки, руль шкіряний. Задня карта також чистенька, охайна. Ззаду ми маємо кріплення Isofix для дитячих кріселок. Маємо зручний такий підлокітник. Ззаду обдуви, також розеточку 12 вольт. Великий місткий багажник. Так виглядає задні карти, чистесенькі, охайні. Повноцінна запаска, до речі, нова. З цієї сторони карта також чиста, охайна. Заводське тонування. Так виглядають сидіння ззаду. Так, пасажирська карта також чистенька, охайна, без всяких зауважень, пороги в ідеальному стані. Подаю вам VIN-код. І так з цієї сторони. Отже, друзі, автівочка 2018 року на двигуні 1.6, 85 кВт в рідній фарбі, пробігом 180 тисяч. Двома ключами запалювання на зимовій гумі ви можете придбати в нас в місті Дубно за ціною 13 800 доларів США. Адекватним клієнтам реальна знижка. Всім дякую за перегляд даного відео, всім гарного дня і мирного неба.